Доброго дня, любі друзі! Сьогодні хочеться поговорити на таку тему, що робити, якщо вибухне Запорізька атомна електростанція. Головне не панікувати і не стресувати, тому що паніка, стрес мають дуже негативні і жахливі наслідки. Не бігти в паніці до аптечки, не шукати препарати йоду та не приймати калію йодид. Тому що реактори на Запорізькій атомній електростанції зупинені ще в вересні 2022 року. І атомна реакція, реакція ділення урану не відбувається. Тому штучний радіоактивний ізотоп йоду під назвою йод-131 не утворюється. А той, що й був, давно вже розпався. Тому що треба всього-навсього 8 діб для того, щоб він розпався, його там не було. Все, вже нічого не залишилось від нього. Тому, якщо відбудеться вибух на Запорізькій атомній електростанції, то такого забруднення, такої хмари радіоактивної, яка була при Чорнобильській аварії, не буде. Але на території нашої країни є ще декілька атомних електростанцій. Тому є загроза велика вибуху і забруднення радіацією, а також є велика загроза атомного удару в цій ситуації, що відбувається в нашій країні. Тому кожному треба мати вдома препарати калію йодиду, запаси питної води, запаси їжі, якісь там консерви на перший час та маски, респіратори. Якщо таке відбудеться, то перше, що треба зробити, якщо ви знаходитесь на вулиці, вам треба переміститися в приміщення. Бажано додому, якщо є можливість, зразу ж зняти з себе одяг і змити з себе, помитися з милом і тою водою запасною, яка у вас є, обмитися. Не з крану, тому що вода в крані вже може бути заражена. А той одяг, який ви зняли, треба в пластикові пакети і десь подалі від себе убрати.
Треба закрити всі вікна, двері закрити, закрити всі щілини скотчем або вологою ганчіркою, тряпкою, та обов'язково закрити, затулити всі душники в ванній, в кухні. Все це закрито. Закрити. Так як радіація осідає на поверхнях будинків, будинки на поверхнях, то треба знаходитися в тих кімнатах, де найменше вікон та дверей. Якщо такі є. Якщо в засобах масової інформації скажуть приймати йод, препарати йоду, то вам буде потрібно прийняти препарат калію йодид. В таких дозах. Калію йодид, одна таблетка – це 250 мг. То прийняти його прийдеться в таких дозах. Людині віком від 13 років до 40 треба прийняти 125 мг. Це 1/2 таблетки калію йодиду. Людині від 3 років до 12 років треба буде прийняти 62,5 мг, це 1/4 таблетки. Дитині від місяця до 3 років треба буде прийняти 32 мг. Це 1/8 таблетки. Ну і немовляті на грудному годуванні треба буде прийняти 16 мг. Це 1/16 таблетки. Людям, яким старше 40 років, приймати препарати калію йодиду не треба, тому що після 40 років метаболізм уповільнюється і всі процеси обмінні процеси в нашому організмі призупиняються, уповільнюються. Тому щитовидна залоза у людей старше 40 років не може накопичити смертельну дозу радіоактивного йоду. Ну а що стосується поблизу тих міст, населених пунктів, які знаходяться біля Запорізької атомної електростанції, таких як Енергодар, Нікополь, то їм обов'язково треба буде прийняти всі ці заходи, вище сказані, в разі вибуху Запорізької атомної електростанції.
Дякую всім, хто дивився відео. Бажаю всім гарного здоров'я та мирного неба над головою.